Всім привіт! Привіт, особливо тим, хто буде дивитися ефір в записі, тому що зараз я ще вітаюсь тільки з вами і чекаю на тих, хто буде слухати мене вживу. Буквально одна хвилинка, щоб зібрати аудиторію. Так, поки будуть підключатися, нагадаю, що мене звати Малишок Ольга, я бізнес-коуч і ментор, допомагаю бізнесу, підприємцям, їх співробітникам досягати персональних та бізнес-цілей та розвивати компетенції. Мій сьогоднішній ефір третій в цьому місяці на тему впевненості в собі. І кожного тижня я проводжу ефіри. В травні визначилася з темою мотивації, і ці ефіри про впевненість в собі, за моєю думкою, якраз допомагають мотивуватися, тому що впевненість в собі, вона дуже класно допомагає підтримувати мотивацію. Немотивовані люди, навпаки, дуже багато втрачають енергії через дуже такий тяжкий процес прийняття рішень, через відсутність впевненості в тому, що вони щось правильно роблять, вони втрачають і час, і енергію, тому якраз впевненість в собі – це дуже класний спосіб підтримувати мотивацію. І сьогодні якраз третій ефір, я бачу, що ви підключаєтесь, то вже буду переходити поступово до теми сьогоднішньої зустрічі. А саме я хочу поговорити про діяльність, як одну з засад теж впевненості собі, і як ця діяльність впливає на неї. В минулих випусках я говорила про віру як одну з засад впевненості в собі, про взаємодію між людьми і комунікацію. І сьогодні тема якраз буде про діяльність. І хочу поділитися сьогодні своїм досвідом. Звичайно, що буду говорити про свій досвід. Відкрию, можливо, для когось таємницю, можливо, для когось ні, але з 2022 року я допомагаю нашим біженцям вивчати німецьку мову, тому що так склалося, я потрапила в Німеччину і, ну, власне, використовувала свої знання німецької мови, свій диплом в якості викладача німецької мови в Німеччині. І раніше, от коли я там молода, приїхала в Київ, так, в мене були свої амбітні цілі, така певна стратегія, я хотіла будувати кар'єру. А якраз мої знання і вміння викладати допомогли мені певний час протриматися, тому що я спочатку влаштувалася на дуже таку роботу, яка була дуже погано, оплачувалася погано, і мені цих коштів вистачало лише на оплату кімнати, яку я знімала. І так, бачу, приєднуйтеся, це чудово. Отже, я повторюсь для тих, хто приєднується, сьогодні буде тема діяльності. Вітаю. Діяльність як одна з засад впевненості в собі. І, власне, репетиторство, так, я не мала коштів, якось потрібно було викручуватись, тому що моєї зарплатні не вистачало навіть на те, щоб поїсти, там, я вже не кажу доїхати до роботи або там якісь розваги. Такого взагалі не було, так. І я знаходила собі клієнтів для того, щоб от так підтримати. І, власне, я не хотіла пов'язувати цю діяльність на майбутнє, так, тому що, ну, в мене були інші плани, інші цілі. Але ось ця діяльність, вона мені надала дуже багато впевненості в собі. І я поясню зараз чому. Я постійно повинна була так поглиблювати там свої знання, згадувати щось там після університету, коли викладала. І якось от в процесі викладання цих репетиторств, уроків я потрапляю на співбесіду, вже там шукаю собі роботу більш фінансово кращу. І мене запрошують в компанію, яка якраз взаємодіє з європейськими компаніями, з європейцями, приїжджають там німці, іноземці. Для мене це просто робота моєї мрії була, так? Тобто вона вже була пов'язана з тими цілями, які я хотіла, власне, будувати щодо своєї кар'єри. І я прийшла на співбесіду, мені керівниця подала тест, там був написаний текст німецькою мовою, я повинна була його перекласти. І Ось там перше речення, друге, третє. Я бачу, що я чим далі заходжу в текст, так, тим гірше я себе почуваю, тому що багато слів я не знаю. І я спробувала спочатку якось так, передати зміст без знання слів, але лексика була більш така специфічна, я з нею раніше не стикалася, і я почала вже бачу, що я не можу. І знаєте, от ті уроки репетиторства, так, вони мені надали такої шаленої впевненості в собі. Чому? Тому що коли я викладала, я бачила результати своїх клієнтів вже одразу після уроків. Так? Тобто я вкладаюсь, і я бачу, що вони знають, що вони не знають, як мені далі себе, там, що їм давати за матеріали. Тобто результат я могла потрогати, побачити вже зразу. Так? І ось, власне, коли вже на співбесіді я почуваю себе впевнено через те, що в мене вже був досвід. Я знаю, що я можу, що я знаю, що я не знаю, який в мене арсенал тих слів є, так? І тому я, звичайно, відповідно веду себе на співбесіді. Я впевнено зупинилася і сказала, що, вибачте, але я не можу далі перекладати. І моя впевненість якраз проявилася в тому, що я змогла зупинитись і змогла аргументовано говорити з тими, хто в мене приймав співбесіду. Я сказала, що я дуже здатна, і я все знаю, все розумію, в мене гарний там бекграунд, так, в німецькій мові, але та лексика, яку я зараз бачу, для мене нова, і, можливо, я її забула, тому що я мала іншу діяльність. Але якщо мені дадуть можливість, то я, звичайно, все швидко згадаю, нових слів навчуся, для мене взагалі це не проблема. І ви знаєте, не дивлячись на те, що от я, власне, завалилась, так, тобто я не змогла перекласти цей текст, мене прийняли на роботу. І ось от така діяльність, яку я могла побачити одразу, це репетиторство, воно й допомогло бути впевненою собі саме в іншій ситуації. Так? І тому що там, мені приходилось багато чого там з цими людьми, так, і закінчення, і умляути, і все повторювати, говорити і так далі. Тому я вже була, власне, підготована, впевнена, так, в собі. І що це мені нагадує? Якщо у вас такі були схожі ситуації, то, будь ласка, поставте там плюсики якісь, коли ви, маючи досвід зовсім в іншій сфері, так, використовували його, от, власне, впевнено для того, щоб вирішити якісь питання от зараз, де ви зараз знаходитеся.
І про що для мене цей досвід? Про те, що я згадую, так, от я виросла в Радянському Союзі, я згадую, як там мої родичі, там брати, дядьки, вони не мали можливості ремонтувати там свої авто чи мотоцикли десь на СТО. Такої послуги прям не було. І я згадую 100%, так, <laughs> дякую. І саме так, буває таке, так, що ми цей досвід використовуємо. І чому? Тому що ми колись вже отримали результат завдяки якійсь діяльності. От. І вони що робили? Вони самі ремонтували, да, не маючи доступу там до СТО, там, як зараз, вони самі ремонтували все і робили. І це давало якусь таку радість, так, якусь... Оця праця руками, вона дозволяла розслабитись, відволіктися від якихось проблем, перезавантажитися. Або згадайте, як ви любите там, можливо, поколупатись там в грядках, так? Щось зробити, або там викласти доріжку в саду власними руками, або зробити сходинки, або поремонтувати. І ось це дає можливість нам відчути задоволення від того, що ми робимо, через короткий період часу. Тому що ми одразу бачимо результат, ми одразу надихаємося від цього результату. І я, наприклад, теж згадую мою маму, яка, не дивлячись на те, що вона вже, в такому віці похилому, але вона дуже любить там їздити на городу, щось там вирощувати, колупатися. І чому? Тому що, по-перше, це їй подобається, вона там кайфує, коли щось там викльовується з землі. По-друге, в неї зникає оце такі страхи, так, тривожність через те, що ось там це закривається завдяки тому, що от я виростила власними руками, там я зекономила, я законсервувала, і в мене я вже забезпечена, мені вже легше, так, тому що там пенсія невелика. І це зняття тривожності теж завдяки тому, що ми щось робимо власними руками. От, і така тиха радість, так? Якщо порівняти, наприклад, там цілі дні в офісі, що ми там робимо? Ми відповідаємо на телефонні листи, ми відповідаємо там на телефонні листи, на телефонні дзвоники, на електронні листи, там малюємо якісь таблиці, щось там аналіз робимо. Але ми можемо не бачити цього результату одразу, так? Ми просто переходимо в якусь таку формалізовану діяльність, знеособлену. І часто буває таке, що ми виконуємо задачі, поставлені нам керівництвом. І, власне, роблячи ось це, ми вже забуваємо, а що для мене це, так? Для чого це мені діяльність, для чого я тут?
Тому, коли ми повертаємося до такої простої роботи, там, да, як щось руками зробити, якесь рукоділля, малювання, це дозволяє нам, по-перше, звичайно, зняти цю емоційну напругу, напругу взагалі за там тиждень, за місяць, а по-друге, подолати тривожність, так як я казала, так, і далі побачити результат власної діяльності вже от зараз, тут. От, і це приносить задоволення взагалі сам процес. Так? <clears throat> І я бачу серед друзів, от, до речі, скажіть, чи у вас таке теж є, що у вас є своя там діяльність, ну, в офісі, не в офісі, за комп'ютером, але ви в будь-якому випадку щось хочете зробити своїми руками. Я теж приклад цього, я після роботи завжди летіла додому, прям мені так хотілося, тому що я знала, чекають мене там якісь моє рукоділля, тому що я там любила руками зробити там новорічні іграшки. І я так летіла додому після роботи. І це, власне, про що? Про те, що сама діяльність, ми кажемо, де шукати мотивацію, де шукати мотивацію, а сама діяльність, вона і є мотивацією. І коли ми досягаємо певного результату, так, ми отримуємо цю впевненість в собі, а особливо, коли виникають якісь складнощі в процесі цієї діяльності, і ми їх долаємо, ми вирішуємо їх, це ще більше надає нам впевненості. І я зараз дуже багато бачу, і я думаю, що ви підтвердите, тут просто напишіть, так це чи ні, що ось ця діяльність, ну, навколо вже багато людей, і в Фейсбуці мої друзі, і так в житті просто тих, кого я знаю, дуже багато починають малювати, вишивати, в'язати, так? І вони кажуть, тому що мені це подобається, мене це наповнює. От, власне, це те, що теж нас потім мотивує. От. І коли ми після того, як ми щось зробили, бачимо ще і отримаємо зворотній зв'язок від оточення, коли вони кажуть там: класно, дивись, як в тебе вийшло, о, гарно, це знову-таки лягає на нашу впевненість у собі. Я от хочу зараз такий приклад привести. Коли я займалася репетиторством, в мене було два клієнти, але це були чоловік і дружина, вони мігрували в Америку. Я їх навчала англійській мові, ще тоді так хапалася за англійську, за німецьку.
І вони потім приїхали до своїх родичів відвідати їх і зібрали вечірку друзів. Я була здивована, що вони позвали мене. І там вони прям підняли келих, підняли за мене келих і сказали, що вони дуже вдячні мені, як людині, яка їм дуже допомогла. І от уявіть собі, що ось цей такий зворотній зв'язок, так, коли я зробила якусь роботу, якусь діяльність, я побачила, що їх підготувала, це було для мене впевненістю великою, так, і я пишалася. А ще й потім от такий отримати відгук від них через певний час. Ну, моя впевненість виросла на 100, на 200%, не на 100 навіть. І така була гордість за себе, так? Тому саме діяльність, яка приносить задоволення, яка сама є мотивацією, так, для вас. Коли ви бачите результат своєї діяльності вже прям одразу, ті, хто там в'яжуть, щось роблять так руками, от вони зразу зв'язали і вони його бачать. І це продукт мій, так? Це продукт. І коли я можу побачити цей продукт, я надихаюсь, мотивуюсь і я отримую порцію впевненості в собі. Скажіть мені, будь ласка, чи відгукується вам це? Поставте плюсик, якщо відгукується. І ви знаєте, я от думаю, що, можливо, у нас зараз з'являються такі розуміння там престижної роботи, непрестижної. І багато людей відмовляються від цієї простої заради там якогось там іміджу, так? І плюсик бачу, так, дякую, що підтримуєте. Добрий день. Так, звичайно, та, Оля. І я бачу ваші світлини теж, тому я думаю, що ну, коли я розповідаю про ручний труд, то я теж згадую вас. І що я хотіла сказати, так, що оці прості професії, які навпаки, коли ми робимо своїми руками, вони ну, нам дають більше, ніж там просто якась престижна робота. І я думаю, що я не збрешу, і ви підтвердите про те, як складно знайти ремонтників, коли ми там робимо ремонт в квартирі чи в будинку. Ну, дуже складно, тому що той, це на власному досвіді, той п'є, хотіла сказати нецензурне слово, що вони роблять, так? Той п'є, той там не вміє нічого робити, просто гроші, там бабло зірвав з мене і пішов, робота не завершена, плитка криво лежить, ну що це таке, так? От, тому що ну, це не престижно, і зараз їх мало стало. От, і ну, тих простих професій вже якось люди і стороняться. Тому, що я хотіла сказати, коли ми От теж приклади, да? Пекар, він одразу бачить результат свого труда. Він може бути впевненим в цьому труді, тому що ось він може його спробувати, він може його побачити. Ось таке, так? Чи там агроном свій продукт теж може одразу побачити, коли він виросте, да? Там певний період, але він дуже короткий період. Або столяр зробить дерев'яний столик і теж одразу побачить, і ще люди прийдуть його купують і кажуть, блін, такий красивий цей столик, так? І це теж надає впевненості людині в собі. І саме від простоти цієї діяльності, так, ми отримуємо такий, наче знаходимо самі себе, наче перезавантажуємося, відчуваємо себе, починаємо довіряти собі і шукаємо себе. Так? От. І ця діяльність така проста, начебто проста, тут здається, там, ну що тут такого, от якщо ми там зробимо діяльність, ми будемо, візьмемо діяльність, так, ми навчимося, ми отримуємо досвід, там в нас з'являться компетенції щодо цієї діяльності, і тоді, звичайно, ми стаємо впевненими в собі професіоналами. Все так, але є ось таке але. Коли ця проста ручна робота, вона, крім перезавантаження, зняття цього напруження, вона ще надає, надихає, так? Надає задоволення. А через оце все і впевненості в собі. І знову ж таки згадую свого керівника, генерального директора компанії, під керівництвом якої я працювала певний час. Якщо вона буде дивитися це відео, я думаю, що вона підтвердить, коли ми з нею спілкувалися, у нас були гарні відносини. Я дуже дивувалася, вона каже, цілі вихідні працювала там на грядках, щось саджала в саду. Я думаю, вона генеральний директор, так, наче вона може собі дозволити піти купити квіти, піти купити ті там травки, муравки, там все, що вона хоче, овочі. Але ні, вона на вихідних от таким чином набувала щось інше, так, вона перезавантажувалась, вона шукала продукт своєї діяльності, вона бачила, як це все зростає, які квіти вона вирощує. І це було неймовірне задоволення для неї. Вона натхненна і впевненою в собі приходила в офіс, і вона керувала далі там компанією, так? І це теж про те, що неважливо, які ми там займаємо пости, кар'єрних висот досягаємо, ми повинні, не те, що повинні, а варто спускатися до таких простих видів діяльності. От. Так, ну, власне, Про це я сьогодні хотіла розказати. Дивлюся, що я прям так заговорилася, мені так імпонує ця тема, тому що сама дуже часто занурююся саме у таку просту діяльність. І в мене бувають періоди, коли я знаю, ось цей час я присвячу саме хендмейду, так? Тому що в мене є свої захоплення, я теж в цей час присвячу саме цій діяльності. Це просто неймовірно і чудово. І ось в 22-й рік, звичайно, нічого такого собі не дозволяла не через те, що там якось себе почувала, а через те, що не було доступу, не було можливості. І чекаю зараз зустрічі з моїми всіма тими там препаратами, які в мене є вдома, щоб знову поновити ось таку класну діяльність, яка надихає, дає мені впевненості. Так, ну що, буду завершувати. Який висновок хочу зробити? Діяльність надає нам впевненість в собі через те, що ми задоволені, ми щасливі від того, що робимо, так? Від того, що бачимо результат тут і зараз, результат, продукт своєї праці. Ми на цю діяльність можемо спиратися як на щось реальне, таке стабільне, обнадійливе. І таким чином теж позбуваємося цих якихось страхів, тривожності. І це надає нам от через розуміння своєї талановитості, так, через розуміння своєї цінності, через гарні результати, через розуміння своєї значущості, так, ми становимося для себе в першу чергу значимими. Ось як я там, ось як я можу. І це все падає в копилку нашої впевненості в собі. І, знаєте, от, коли мене там високо оцінили ті люди, які повернулися з Америки, ви знаєте, от почуття гордості це було звичайно, але іще додалося те, що я є людина, яка здатна допомагати іншим, яка може це робити. І в мене з'явилася впевненість в тому, що я здатна досягати успіху у своїй діяльності. Тобто це ще одна така зворотна медаль тієї діяльності, яку я роблю, яку я зразу бачу результати. Так? От, тобто, коли ми робимо щось таке, де бачимо результати одразу, щось своїми руками робимо, ми по-справжньому проявляємося, ми по-справжньому там розуміємо себе і проявляємо свій розум. Так?
Звичайно, це не означає, що ми повинні все кинути і побігти там в кулінарію, там, в якісь рукоділля чи пекарство. Ні. Звичайно, ні. Я не закликаю до цього. Це означає лише те, що коли ми займаємося, так, і що, коли ми займаємося цим художніми якимись речами, рукоділлям, садівництвом, це нагода відчути радість від добре виконаної роботи. Так? Працювати руками, розумом, з розумом і з серцем. Це, звичайно, є запорукою впевненості в собі. На цьому буду завершувати. В мене сьогодні, я так раніше, ніж зазвичай, вийшла в ефір, тому що в мене сьогодні є один захід, я поспішаю, тому сьогодні раніше, ніж зазвичай. Хочу нагадати, що наступний, я думаю, що в середу зроблю ефір про впевненість в собі, теж формую тематику. І якщо, дякую, бачу коментарі, дякую вам за те, що ви присутні були і долучилися до прямого ефіру. Якщо у когось є такий запит по впевненості в собі, я запрошую написати мені персональним повідомленням для того, щоб я вас приєднала до листа очікувань. Збираю якраз групу, тому буду рада зустрітися ще й там. Там буду розповідати вже конкретні там практичні інструменти, як цього досягати. Ну що, бажаю гарного вечора, до наступної зустрічі і бажаю проявлятися в повсякденній праці, в своїй діяльності, простій, тій, яку ви можете робити руками. Всім пока!